Хачапурі по-аджарськи – випічка, яка приваблює своїм ароматом, зовнішнім виглядом та сирним смаком. Сьогодні ми її приготуємо. Спершу готуємо дріжджове безопарне тісто. Для цього усі інгредієнти змішуємо між собою та замішуємо еластичне, не туге тісто, яке перестане прилипати до рук, але все ж таки воно буде не забите та м'якеньке, і даємо йому підійти протягом сорока-п'ятдесяти хвилин, воно збільшується в два-три рази. А я Наталя та рада вітати вас на своєму каналі Смачної кухні з Наталією Данилюк. Ваша підписка на канал дуже важлива для мене. Не забудьте також поставити вподобайку та написати коментар, якщо ви приготували за моїм рецептом. Із даної порції тіста та інгредієнтів для начинки ми отримуємо два хачапурі. Поки наше тісто підходить, ми готуємо начинку. Для цього натираємо двісті грам сиру сулугуні, а також я беру сто грам сиру звичайного, коров'ячого. Змішуємо, залишаючи при цьому частину сулугуні для посипки нашого хачапурі. Додаємо молоко та все гарненько перемішуємо. Тісто підійшло, розділяємо на два кусочки та розкачуємо такими овальними величенькими формою. Далі розкладаємо нашу сирну масу. Приблизно її потрібно розділити на дві частини. Можна це зробити в окремі тарілочки, щоб у вас вистачило начинки на два хачапурі. Спершу ми робимо ось такий сирний бортик. Далі формуємо, надаємо форму хачапурі, яка йому властива. У вільне місце викладаємо сирну начинку. Зверху притрушуємо усе сиром сулугуні. Бортик нашого хачапурі змащуємо збитим яйцем. Гарнесенько, адже від цього залежить його красивий золотистий вигляд у кінці. Духовка в цей час розігрівається на сто вісімдесят градусів. Випікаємо хачапурі до красивого золотистого кольору. У мене на це пішло приблизно тридцять хвилин. Далі дістаємо та ось такими рухами викладаємо по одному жовтку. Та ставимо буквально на дві-три хвилини ще у духову шафу. Далі ставимо шматочок вершкового масла та подаємо до столу. Неймовірно смачна, ароматна сирна хачапурі готова. З'їдається дуже швидко. Готуйте та смакуйте!